Добрий день, діти! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Ляльки-україночки Марія та Мар'яна. А скажіть, будь ласка, діти, в якій країні ми живемо? А якою мовою ми розмовляємо? Тож послухайте вірші Марії та Мар'яни про українську мову.
Леонід Полтава. Хто як говорить? Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря. І у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчила мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України. Рідна мова. Сидір Воробкевич. Мова рідна, слово рідне. Хто вас забуває, той у грудях не серденько, але ж камінь має.
Діти, а чи любите ви нашу українську мову? Скажімо про неї гарні слова. Пограймо у гру. Мова яка? Марійко, яка мова?
Моя українська мова рідна, чарівна.
А ти, Мар'яно, скажи, будь ласка, яка наша українська мова?
Моя українська мова мила, мелодійна.
А ви, діти, скажіть, яка мова?
Наша українська мова калинова. Тож я, діти, пропоную вам намалювати гілочку калини. Але спочатку розгляньмо її. Яка вона, гілочка калини? Що у неї є? Тож ми бачимо ягідки червонясті, листочки. Погляньте, які листочки у калини. Вони мають ніби три пальчики. Осінь пофарбувала їх у різні кольори. Калину розглянули, можна розпочинати малювати. Приготуйте разом з дорослими матеріали для роботи. Аркуш паперу з зображеною гілочкою та китичками для ягідок, зелену та червону фарби, пензлик, ватяні палички, серветку, склянку з водою та листочки калини. Усе приготували, можна малювати. Китиці ягід калини малюємо ватяною паличкою, занурюючи її у червону фарбу. Ягідки розміщуємо декількома рядочками, ніби намистинки. У Марійки та Мар'яни. Якщо паличка вже не робить відбитки, занурюємо її у фарбу знову. Ой, калина красна, ягідками вкрилась рясно, і горять вони вогнисто, мов у дівчини намисто. Калинонька вогниста, подаруй своє намисто.
Ми, українці, велика родина. Мова і пісня у нас солов'їна. Квітне в садочку червона калина. Рідна земля для нас всіх Україна. Ось такі три китички калини з'явились на моєму малюнку. Далі будемо малювати листочки. Робитимемо відбитки листочками калини. Наносимо пензликом фарбу на зворотній бік листка. Тримаємо листок. Працюємо на підкладній клейонці. Робимо відбиток листочком калини. Притискаємо серветкою. Ось такий листочок у мене вийшов. Далі обираємо листочок іншого розміру та повторюємо те ж саме. Наносимо фарбу та робимо відбиток. За бажанням додавайте інші кольори – червоний, жовтий, жовто-гарячий. Адже осінь пофарбувала листочки калини. Так додаємо листочок за листочком, адже на гілочці листочків багато. Після завершення малювання обов'язково гарно промиваємо пензлик, витираємо його серветкою, прибираємо своє робоче місце. Погляньте, яка гілочка калини у мене вийшла.
Обов'язково намалюйте й ви гілочку калини. У цьому вам допоможуть ватяні палички та листочки калини. До побачення, карапузики! Будьте здорові!